Уряд запустив нову грантову програму для підприємств, які зазнали руйнувань через бойові дії. Максимальна сума допомоги до шістнадцяти мільйонів гривень. Але отримати цю компенсацію можуть тільки підприємці-виробники – малі, середні чи великі. Головна умова – це співфінансування двадцять на вісімдесят від вартості проєкта. Тобто, якщо держава дає шістнадцять мільйонів гривень, власник бізнесу – чотири.
Угу.
Витратити зазначені фінанси можна тільки на обладнання.
Але є питаннячко, що робити тому бізнесу, який не має виробничих потужностей, але, наприклад, дрони, уламки ракети зруйнували кав'ярню, магазин, ательє. Чи можуть ці власники розраховувати на допомогу держави? Чи їхня справа виключно в їхніх руках? От наші журналісти з'ясували деталі. Дивимось.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ваш капучино, будь ласка.
Дякую.
Вибиті вікна, пошкоджені стіни і кава, яку подають з діри, що утворилася на місці вікна. Так українців зустрічали в одній зі столичних кав'ярень після чергової атаки росіян.
До цієї кав'ярні я приходжу щоранку після потужних обстрілів Києва, тому що це місце, де постійно вибивають вікна, а вони постійно відновлюються і знову варять каву.
Варити каву в таких умовах для команди вже звична справа. Від російської атаки кав'ярня постраждала вже вшосте.
У нас є два предмети на локації, які не постраждали ні після жодного обстрілу. Це чаша для матчі і вітрина для десертів. От, от вітрина скляна, ми думали, що вона поб'ється хоч раз. Вона не побилася жодного разу. З чашею для матчі те саме.
Натомість меблі, техніка та продукти страждають щоразу. Вікна за власний рахунок вставляє орендодавець. Решта витрат на відновлення лягає на плечі бізнесу.
Грантів немає, страхові не покривають такі випадки. Ми бізнес, ми заробляємо гроші, відповідно, на нас і ризики того, що інколи таке може траплятися, і ми маємо бути готові. Якщо ми не готові до цього, то, напевно, бізнес в Україні не має сенсу вести.
Великі підприємства мають можливість відновлюватися за рахунок грантів. Підприємствам середнього і малого бізнеса держава пропонує інший механізм – пільгові кредити. Можна взяти до шістдесяти мільйонів гривень на термін до п'яти років. І все це під п'ять чи сім-дев'ять відсотків, залежно від суми та виду діяльності підприємства. Але для отримання такого кредиту треба докласти зусиль. Гроші позичають комерційні банки, а держава потім компенсує їм різницю між пільговою і звичайною ставкою. Така схема влаштовує не всіх банкірів.
Дуже часто виявляється, що банки вмовляють підприємства взяти кредити, просять платити їх звиклі відсотки, а, власне кажучи, зменшення цього відсоткового навантаження ви отримаєте колись пізніше, коли держава вирішить різницю вам відшкодувати. Так, різницю між п'ять, сім, дев'ять і, відповідно, тими відсотками, які ви в дійсності платите.
Механізму компенсації збитків для бізнесу наразі не існує, але це не означає, що він не з'явиться в майбутньому. Тому юристи радять зафіксувати пошкодження і подати заявку до Міжнародного реєстру збитків. Це можна зробити у цифровій формі через додаток «Дія». Реєстр був створений за ініціативи України, Є С і ще сорока двох країн. Розташований він у Гаазі. В майбутньому всі заявки будуть розглянуті спеціальною комісією.
Має бути комісія, яка зафіксує, що дійсно відбулося знищення майна, є акт Де Ес Ен Ес або іншої служби, яка підтверджує це фото-відеофіксація, ну і плюс якісь рішення комісії, і, можливо, ця процедура спроститься, і буде якийсь фонд відновлення бізнесу, де кожна компанія зможе звернутися з цими документами і отримати якусь компенсацію. Да.
Джерелом для компенсації можуть стати заморожені активи Російської Федерації або репарації, які будуть накладені на країну-агресорку після завершення війни. Але юристи попереджають, що через велику кількість постраждалих процес розгляду заявок і виплат ймовірно розтягнеться на роки.